Як вернув до чортом лику, Сивий дух його спитав, чи той справді перевівся любий минулий цвіт і онуків більш немає, і не являться на світ. Що ж ли ти хоч з листям моїм зазирнив на дніпрянській оселі, і повілі. Дай мої слова невеселі полети хоч із гіллям моїм, до десни, до дністра і до Бугу, в горах та у лісах розвій мою тут. Зах мою тугу не сумуйте діду, буйний враз відповідав, ще живі онуки ваші, я ж до кожного літав, на чумацькім, слава Богу, зорі ясні зійшли, всі зібралися в дорогу, лиш моліться, щоб ті Спи, старий ходь на мить спочинь, тобі ж гостей ночі стрічати, коней їхніх чортом лику напувати, спи, дідусь, листя бережи, ти є цвітом славетного роду, не жури завтра і тобі. До походу не журись завтра і тобі, до походу. Слава Україні.